Ай! Блядь, порви її, нахуй. Та на!
Приготовиться семнадцатой паре.
Ольга порве!
Внимание! Приготовиться после этой пары семнадцатой паре. шестнадцатой ввиду болезни Гудковой победила Борускевич.
Давай, Ольга! Ольга!
Це ваше?
Да, оця, оця, оця. Розовому лічку. Розовому лічку. Ольга про...
Ну то ж ліво.
Давай, давай, отак, на! Красава! Вона, короче, в Криму, Ольга наша перше місце виграла. Ти ж сама! Якщо Ольга за її не виграє, я її вб'ю нахуй. Вона буде пастою вночі обмазана. Давай, бий! Добивай! Ольга, добивай! <laughs> Нахрен є. Давай, Оля!
А,
Оля, просто добий нахрен, в куток прижми. Ольга, вона провалює! Ольга! Ну, Оля, блін!
Яка це пара?
Це п'ятнадцята чи сімнадцята, я сказала, я не понял. п'ятнадцята. п'ятнадцята. Ти ж іди подивись, придурок.
Приготовиться семнадцатой паре.
Давай, давай. Ольга, чого ти її не добиваєш? Провалюй удар і добивай нахрен. Оля! Оля! Ольга, провалюй удар, добивай! Все, давай, пошла! Оля, Оля! О! О! Давай, Оля! Открытый там є, куди суддя дивиться. Де? Давай, ще, ще! Да, о! Давай, Оль! Бий, Оля, нижче! Нос, нос розбила, да! У! Нос, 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 нос розбила, круто, все. Оце видовище. Олька наша красава. Олька! Воно в другому раунді. Ще раз нос і все. Оля, нижче! Оля!
Лена, левой надо работать. А в этом бою победила дружба.
Лево, лево!
Завтра будет в финале. Победа будет.
Красава, Оля!